Це все, що в мене є. Це моя зірка.
І вже я пам'ятаю першу медичну допомогу, палату. Я пам'ятаю, як мені почали розрізати штанини, і говорять, лягай спати. І я ліг спати і вже прокинувся тут.
Я вмоляла, просила, плакала. Це все, що в мене є. Зірка моя. Він не послухав, все одно сказав, що треба йти захищати країну. І все. Більше чого.
Я думала, що він ще після наркозу не розуміє, то, що це я приїхала. Потім питаю вже далі. Він каже, да, сразу поняв.
Були великі сумніви, тому що кінцівка, можна сказати, трималась на шкіряному лапті, артерії та нерві. Прийняли рішення спробувати врятувати цю кінцівку. Нам вдалося.